Дорогі мої підписники, сьогодні розпочну з вами нову рубрику «Дитяче меню». Сьогодні будемо готувати з вами сирну запіканку з брокколі та цвітною капустою. Для цього нам необхідно, власне, суміш брокколі та цвітної капусти попередньо відварено та подрібнено триста грам. Сир, в мене це домашній, також сто грам. Одне яєчко та одна столова ложка сметани. Розпочнемо приготування. Збиваємо одне яєчко. Зараз додаємо одну столову ложку сметани. Перемішуємо. Далі викидаємо в цю суміш сир та овочі. Сир перемішали, тепер перемішуємо овочі, щоб вийшла більш-менш рівномірно розподілена маса. Після того, як перемішали, викладаємо у форму, у моєму випадку це формочки шість, та кладемо у духовку, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. В залежності в кожного своя духовка, то дивіться на свої випікання. Перевіряємо за допомогою зубочистки, чи в нас спеклося чи ні. Ще трішечки. Після того, як остигло, витягуємо з формочок. І поки воно стигло, моя малеча вже одного з'їла. Зараз вам покажу, яке воно в розрізі. Ось така запіканочка. Можна вже давати малечі з десяти місяців. Смачного!